Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Проти ночі 15 серпня росіяни вчергове атакували Дніпро. На світанку вдарили по одному з підприємств міста. Спалахнула пожежа. За даними військової адміністрації, одна людина постраждала. А напередодні ввечері окупанти обстріляли Нікополь із важкої артилерії. Обійшлося без жертв. Утім, місто чи не щодня потерпає від російських атак. Як виживають люди під постійними обстрілами та як відновлюють свої домівки? Дивіться просто зараз в історіях війни. Ворожий снаряд поцілив прямо у двір пана Василя. Вирва біля паркану, а вибуховою хвилею скрутило металеві листи, як папір. У будинку вибиті усі вікна, по стінах розповзлися тріщини.
Вот так по окну, видать же, як оно, если потолок отпал, тут гипсокартон есть все.
Чоловік проводить кімнатами, показує, у кожній уламки та скло.
Он, ну, соседи, он дом, он дом, ну везде тут обстрелы.
Рік тому, коли російська армія окупувала Енергодар і почала масово обстрілювати Нікополь, чоловік разом із родиною вирішив задля збереження життя перебратися подалі від небезпечної зони. Орендували квартиру в центрі міста. Але, зізнається пан Василь, покидати рідний Нікополь навіть і думки не було.
Бросать, работа, все. Сім'я приїде, будемо жити далі, а що делать? Діти повиїжджали всі, сім'я виїхала.
Чи не втомилися ви?
Втомилися. Всі люди втомилися. Хоч кому-то треба бути тут. Я розумію, повиїжджали люди, яким тяжко, яких діти маленькі, ну, а нам треба бути тут.
Зараз у Нікополі залишаються близько 50 тисяч жителів, а ворожий вогонь по місту не вщухає. Якщо торік, розповідають місцеві, окупанти стріляли по мирному населенню лише вночі, нині б'ють цілодобово.
Просто тероризують населення і все. А що тут? Нема нічого ж у нас. Ні завода, ні фабрики, ні електростанції. Просто б'ють по мирним людям.
У будинок пані Тетяни російські військові поцілили вдруге за весь час обстрілів. Перший раз снаряд упав неподалік. Тоді вибуховою хвилею вибило усі вікна. Цього разу ворожий боєприпас прилетів просто у дах. Жінка дивом лишилася живою.
Крыша, окна все. Это вже тільки що мальчики позабивали. Приїжджали.
За більше як рік обстрілів у Нікополі російські снаряди понівечили понад 4 тисячі об'єктів – приватні будинки, складські приміщення, магазини, лікарні, аптеки.
По ліквідаціям саме те, що можна зразу зробити, ми встигаємо. А вже по відновленню Руйнувань, ну, є в нас затримка, але ми все рівно йдемо і ми ремонтуємо будинки нікопольців.
За перше півріччя цього року на ліквідацію наслідків та відновлення зруйнованих будинків з міського бюджету Нікополя витрачено уже близько 10 мільйонів гривень. На мапі повітряних тривог Нікополь вже більше року помічений червоним. Постійно і вдень, і вночі. І зупинити це здатні тільки Збройні сили України. Село Благодатне, що на Херсонщині, у російській окупації було 9 місяців. Росіяни обстрілювали населений пункт, щоб змусити місцевих брати російські паспорти та їхати до країни-агресорки. А самі тим часом у залишених господарями хатах розкрадали майно. Спогади тих, хто пережив окупацію. Далі в історіях війни.
Отут ось все й було. Отсюда стріляли по мирному, а з мирного стріляли сюди. Понаривали собі бліндажі і там ховалися. Їм тут безпечно було.
Пан Ігор показує позиції російських військ, які розташувалися на околицях Благодатного.
Одеяло, все это. Отам дальше, там їхні, як сказати,
Бліндажі.
да, тут танк ховався.
Сюди путінська армія прийшла уже у перший тиждень війни.
Зайшли вони, ну, десь на кінці лютого. Я не знаю, ну, в основному ми бачили, що, ну, руська національність, а там, може, ще й буряти були.
Окупанти одразу заявили, тепер тут вони господарі.
Вони тут пили водку, заходили в село, брали, що хотіли, да і все. Ходили, хто як міг. <laughs> Що знайшли, те наділи на себе. В шортах ходили. Кое-хто ходив у резинових сапогах розового цвета. Ну, мабуть, женські були.
Побоюючись партизанів, рашисти виселяли людей із найближчих до позицій будинків.
Ми живемо взагалі біля железної дороги, наша хата сама крайня, і там, ну, не знаю, метрів, може, 100 канал, і одразу позиції їхні були. І то як почалися обстріли, попала нам сусідки в дом. Ой, чудом всі вижили, звісно.
Пані Ніна згадує, стріляли і по інших хатах.
Щоб ми не ходили, не заглядали, бо вони окопувалися по каналі. І оце вони так нам робили.
Вони нам говорили тут, що виїжджайте, а ми ж кажемо, куди нам їхати? Їдьте в Росію, в Росії хорошо.
Місцеві кажуть, окупанти як не мародерили, то пиячили, а нетверезими їздили по селу на танках.
Оце сюди заїхав, розвернув якраз дулом, я сиділа з дітьми тут у хаті, ну, це Лена Івановна, ми тут і чай, ну, завжди збиралися. І він заїхав, танк повернув і каже, даю вам 24 часа, щоб ви освободили село, или я сотру ваше село. Это.
Загарбники мріяли захопити Україну і розповідали про те, що житимуть на українській землі.
Їхня мрія була така, що вони завоюють Україну і будуть жити тут, в цьому селі. Їм дуже подобалось це село.
Проте прицільними ударами Збройні сили викинули окупантів з Благодатного. Селяни згадують руський мір із жахом і гидливістю, бо добре розуміють, на що здатні вороги. Як хочеться, щоб якнайшвидше в усіх окупованих селах замайоріли наші українські стяги. Від навчання в Академії військово-морських сил імені Нахімова в Севастополі до командування патрульним катером «Слов'янськ». Дамир Аулін, родом із Кропивницького. У 2010 році він вступив до військово-морського ліцею Севастополя, потім навчався в Академії військово-морських сил імені Нахімова. Дамир – один із тих курсантів, які у 2014-му заспівали гімн України під час церемонії підняття російського прапора над академією. На цьому відео Дамір Аулін співає гімн України разом з іншими курсантами, які не зрадили присязі, у Севастополі в 2014 році.
Мене звати Олеся Ауліна, 32 роки. Це в нас Назар Дамирович. Народився 12 вересня. Козачок <laughs> маленький. Ми з чоловіком дуже хотіли дітей.
А це вже дружина Даміра Олеся з сином. Про те, що чекають первістка, подружжя Ауліних дізналось на Різдво. А вже за півтора місяці напередодні повномасштабного вторгнення Олеся востаннє побачить свого чоловіка Даміра. Зв'язок з ним обірветься на початку березня.
3 березня мені подзвонили знайомі, хлопці з інших бортів, сказали, що судно, на якому мій чоловік служив командиром, що в судно влучила ракета, і хлопці викликають допомогу. Я одразу подзвонила чоловіку, ну, зв'язку, звичайно, вже не було.
Відтоді Олеся звертається в усі можливі інстанції, як українські, так і міжнародні.
Вийшла рятувальна пошукова група, туди спустились водолази, перевірили катер, думали, що там будуть тіла, щоб підняти, але вони нікого не знайшли. Тобто у нас зникло 11 хлопців і взагалі, тобто ні частин тіла немає, ні людей, нікого. І після цього ми зрозуміли, що, скоріш за все, що наші хлопців підібрали військові країни-агресора, тому що вони дуже близько були від Кінбурнської коси.
Спільно з іншими родинами безвісти зниклих Олеся створила громадську організацію «Об'єднані морем». Вони разом готують звернення, разом проводять акції, разом нагадують про 16 військових моряків з катерів «Слов'янськ» та «Станіслав», про яких досі нічого не відомо.
Бажання одне – повернути свого чоловіка додому. Ну і прагнення, в принципі, також. Ми прагнемо зробити все, що від нас залежить, і навіть більше. Будь-яку можливість використовувати задля нашої мети, повернути хлопців. Ми не зупиняємось, надію взагалі не втрачаємо, скільки б часу не пройшло.
Підтримка Олесі – син Назар та родина, і віра в те, що її найкращий чоловік Дамір повернеться додому живим.
Він і друг, і підтримка, і все, що можна, всі слова, які можна сказати, найдобріші, це все про нього. Я дуже сильно ним пишаюсь, дуже сильно. І завжди пишалася, я йому завжди про це казала.
Ми всі чекаємо на повернення Даміра. Хочеться, щоб вся родина цього хлопця відчула нашу підтримку. І не втрачайте надію, будь ласка. Перемога неможлива на фронті без дружби. Це доводить наша наступна історія про двох бійців-побратимів. Сергій Тхоренко та Олександр Родак ділили раніше один окоп, а нині лікарняну палату. Обидва отримали важкі поранення, рятуючи один одного. Сергій – водій, Олександр – топогеодезист. Один із Чернігівщини, другий з Полтавщини. Служили у 95-й десантно-штурмовій бригаді. На початку Великої війни визволяли Харківщину, потім воювали під Кремінною. Обох об'єднало бажання захистити рідну землю, а ще ранок, який назавжди змінив їхнє життя.
Обичний ранок був бойовий виїзд по стандарту. Виїхали, поставили гаубицю, навелися.
Ну що, було 7 ранку, да, 7 ранку.
Да.
Надо ж поснідати. Ну, підійшов до машини, <laughs> взяв ящика, розвернувся просто і наступив біля машини.
То була ворожа протипіхотна міна. Побачивши, що Сергій в біді, Олександр кинувся рятувати побратима.
Підходив надати допомогу. І так вийшло, що теж біля нього разом підірвався. Удвох підірвалися.
Погрузили в машину і поїхали шукати медиків. І як не странно, медики, наче судьба свела, що вони були дуже рядом.
Ну да.
Того ранку хлопці боролися за життя. Кожен втратив ліву ногу, але вони вижили, а далі на них чекала довга і виснажлива реабілітація. Та воїни не впали у відчай.
Все разом все проходили, все це, то здружились, звісно, що здружилися. Розобщались, підтримували один одного, давай ти зможеш, ти підеш там і <laughs> так воно. Як і підтримка, і один одного як підбодрювали. В одного лучше виходить, другий хоче за ним, і отак, щоб, ну, воно вдвох легше, набагато вдвох це легше проходить, чим самому.
Зараз бійці вже на протезах, до яких, кажуть, звикли і незручностей чи перешкод для себе майже не бачать.
Успіхи дуже чудові, я результатом своїм цілком довольний. Тобто я себе не обмежую ні в чому. По суті, те, що я міг робити раніше, я зараз це роблю з протезом.
І навіть втілюють свої мрії. Сергій успішно склав іспит на права і почав водити машину. Пропонує показати нам свої навички. Дорогою Сергій розповідає про іншу здійснену мрію.
Після агротехнічного коледжу я пішов служити за контрактом. Це була моя мрія. Я хотів бути військовим. З самого початку, з повномасштабної, то я побував везде, де тільки можна було. Починалось це, що ми були в Пантелеймонівці, це Донецька область, неподалеку від Горловки. Тримали оборону, хотіли Горловку отобрати, але вийшло так, що нас направили на Харківський напрямок. Це Ізюм. І там були, як для мене, найважкіші бої. Ми почувствували на собі ответку. Ответка артилерії це дуже тяжко вижити, що це треба просто, як кажуть, фарт. Ось фортуна завжди була з нами.
А ще боєць на згадку про кожен важливий період у житті викарбовує татуювання. Останнє заробив після того, як втратив ногу.
Це був мій самий великий страх – лишитись кінцівки. Я дуже боявся цього. Це саме мій великий страх був. І так як я його пережив, цей свій страх, я набив собі страха нет.
Тобі ж я більш не знаю, що мене може налякати так дуже сильно, щоб я забоявся.
Та все ж над головними мріями ще треба попрацювати.
Дуже хочу завести сім'ю, бо якось гулять не хочеться. Хочеться вже просто сім'ї і жити собі спокійно. Але з таким часом, як зараз, спокійно не поживеш. Тому треба давати свій досвід людям, щоб вони могли найскоріше завершити цю війну.
Сергій та Олександр уже невдовзі планують повернутися до Збройних сил України. Я бажаю одужання кожному українському бійцю, сил та можливостей відновитися і повернутися додому, до своїх рідних з перемогою. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.